Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам акції, які стартують вже завтра з одинадцятого і діятимуть по сімнадцяте грудня включно при оплаті карткою А Т Б. Оливки зелені без кісточки, ціна двадцять шість гривень від своєї лінії. Йогурт «Фантазія» в асортименті від торгової марки Delissimo двадцять дві гривні. Є з різними кульками, з лаковими, такі з солоною карамеллю і є ще у вигляді зірочок. Вага в упаковці сто два грами. Локшина швидкого приготування зі смаком грибів Ріва двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок за сімдесят п'ять грамів. Креветки варено морожені, глазуровані від торгової марки Норвен. Вага сімсот грамів, ціна сто вісімдесят сім гривень та сорок копійок. До речі, більшого розміру, такі, знаєте, на вигляд. Це є в порівнянні зі своєю лінією. Сир напівтвердий. Каштелан золотий шістдесят гривень та п'ятдесят копійок пластинками. Вага в упаковці сто тридцять п'ять грамів. Вомер холодного копчення триста десять гривень за один кілограм. Торгова марка Рибниця. Кава у зернах від торгової марки Deluxe Foods пів кілограма за двісті двадцять чотири гривні. Арабіка. Буває у вас таке, стоїте, дивитеся, а того, що треба, не бачите. От у мене сьогодні така історія із печивом Матусине. Затяжне від торгової марки Ярич, воно буде зі знижкою шістнадцять гривень та п'ятдесят копійок ціна за двісті грамів. Ви просили показувати весь стелаж, щоб ви могли подивитися і не на акційні ціни. Я ще, правда, не придумала, як це зробити, щоб було видно і цінник, і товар. Так, можливо, в когось є ідеї, пишіть, обов'язково прислухаюся. Новинка печиво день у день. Ціна двадцять чотири гривні. Ще звернула увагу, є ось така новинка «Моя пані» сто сімдесят грамів з ароматом пряженого молока за двадцять три гривні та сімдесят копійок. Печиво від своєї лінії. Так, повернемося з вами до акції «Міцні знижки». Арахіс смажений солоний зі смаками. Сир або телятина з аджикою. Ціна двадцять чотири гривні за упаковку. Вага сто двадцять грамів.
Круасани міні з кремом какао seven Days. Ціна шістдесят гривень. В упаковці сто вісімдесят п'ять грамів. Олія рослинна, кунжутна. Ціна сто дев'ятнадцять сімдесят за двісті п'ятдесят мілілітрів. Або гарбузова олія сто одинадцять п'ятдесят, також двісті п'ятдесят мілілітрів. Від Deluxe Foods and Good Selected. Напій від своєї лінії Mojito. Об'єм два літри, безалкогольний, сильно газований, ціна двадцять шість гривень. Губка для взуття Silver двадцять дві гривні та тридцять копійок для виробів з гладкої шкіри. Спрей водовідштовхувальний сімдесят гривень триста мілілітрів. Хто користувався чи користується, залишайте свої відгуки. Будемо читати. Ще по акції будуть шампуні Німіт. Об'єм триста мілілітрів, ціна шістдесят чотири гривні. Ментол або цитрус, і більшого об'єму сімсот п'ятдесят мілілітрів за дев'яносто дев'ять дев'яносто. Зубна паста Саніно. Менший об'єм п'ятдесят мілілітрів сімнадцять дев'яносто і більший об'єм дев'яносто мілілітрів за двадцять сім п'ятдесят. Є у двох варіантах, навіть у трьох, ще має бути зелений. Питали ви мене, а де взяти картку? В нас в А Т Б вони продаються на касі за п'ятдесят гривень, і ті ж п'ятдесят гривень при реєстрації вам повертаються одразу на картку. Дякую за перегляд, бажаю вам вигідних покупок. До нових зустрічей!